Привіт! Сьогодні 18-й день, як я йду до заробітку в інтернеті. Не переключайтесь на інші канали, буде цікаво. Розкажу сьогодні про самі-самі актуальні проекти. Перші гроші в інтернеті я заробив на 10-й день. Це були гроші з ноткоїна. Ноткоін залістився, і я заробив. Зараз найпопулярнішою темою, найпопулярнішим проектом є Hamster combat. І от іменно зараз, якщо ти ще не зайшов в цей проект, то це просто останній вагон. Ти залітаєш в останній вагон. Тому що я заходив в цей проект ще у квітні місяці. 11 квітня я показав, от я заходжу в цей проект, заходьте, хороший проект, тапаєш на хом'яка, прокачуєш карточки, написано, що буде лістинг. І я прокачувався, прокачувався і дійшов до цього моменту. Сьогодні прокидаюся зранку, дивлюся, зі всіх дирок кричать: Hamster combat, Hamster combat, качайте, буде гроші, будуть гроші так, як із ноткоїна, всі зароблять. Всі блогери, які ніякого відношення не мали до криптовалюти зовсім. Я здивований, я реально був здивований. Я зранку заходжу, кожен блогер, який там щось розвивав, якісь там відоси знімав, ходили там інтерв'ю брали. Ну, інша тематика. Друзі, 11 квітня я заходив у цей проект. Я заходив і показував у своєму телеграм-каналі, який є в описі до цього відео, щоб не пропустити таких проєктів. А зараз є ще один такий проект, який по приливу аудиторії на другому місці. Називається tapswap на блокчейні Solana. Це теж тапалка. Тапалка похожа на notcoin. Тому залітайте в моїй криптогрупі. В описі до цього відео є ця ссылка. Долучайтеся, збільшуйте кількість монет, і вони придумають щось. Я впевнений. Зараз такий тренд пішов. Сьогоднішній випуск такий більш про Hamster combat, тому що ось дуже багато шуму навкруги того проекту. Дуже багато. От. А там, де шум, там, де увага людей, там і гроші людей. Там вони готові обмінювати свої гроші на якісь карточки, про які всі говорять. Я впевнений, що зараз якусь карточку ведуть Навіть платно можуть вести карточку і будуть купувати. Або будуть думати люди, що ось я виділяюся, я маю перевагу над іншими. Розумієте, як воно працює? Вони просто заполучають увагу, а люди вже самі все роблять. Просто. От просто вдумайтеся. Ти маєш такі можливості. Ти така сама людина, як Стів Джобс. Ти така сама людина, як Білл Гейтс. Ти такий самий. Справа лише у цьому місці, в освідомленні. Ти можеш придумати таку саму гру. Ти можеш розвиватися і робити щось своє. Ти можеш створювати. Ти можеш змінювати, ти можеш робити щось, якийсь вклад. А не усвідомлюється просто це людиною. Людина не усвідомлює свої можливості. Людина повішала на себе якесь клеймо, якийсь ярлик, я недостойний, я не можу, у мене не вийде. І так живе роками в цьому клеймі. Я там не харизматичний, у мене там негарний ніс, негарні вуха. Там. Розумієте? Самооцінка. Самооцінка грає велику роль. Як ти себе оцінюєш? Один говорить, я можу, в мене вийде. Всі говорили, коли запускався ноткоін той самий, в мене вийде, та, я тапаю, в мене вийде, я зароблю. І от ця думка вже породилася в голові багатьох людей. Я зароблю, я зароблю, я зароблю на цьому проєкті. І більшість людей так думало. Всі думали, я зароблю, я зароблю. О, ваучер, ваучер, давайте ваучери купляти. Почали люди ваучери скупляти. Блін, а чого вони так дорожають? Блін, давайте я куплю, поки вони дуже не подорожали. Люди купляли ці ваучери, люди продавали дорожче іншим людям, тому що все йде через інших людей. Тобто всі гроші йдуть від інших людей. Гроші не появляються з неба, вони появляються через віру інших людей, через їхнє прагнення, їхні переконання. <clears throat> Ну, а я буду продовжувати шукати різні методи заробітку в інтернеті, і аірдропи так і залишаються ще одним методом заробітку. Так само я прокачую YouTube і зараз Веду прямі трансляції у TikTok. Я показую, як прокачувати Hamster combat правильно, щоб кожен зміг залутати як можна більше, як можна швидше прокачатися у цій грі. Тому всі силочки я залишу в описі, силочку на телеграм-канал, де я викладаю нові проекти, на TikTok мій і ніби нічого не забув. Ніби нічого. TikTok, Telegram. Ну і підписуйся обов'язково на цей канал, щоб не пропустити нові випуски, щоб завжди бути в курсі всіх актуальних подій. Всім, всім добра, всіх благ, всім, всім профіту, всім пока.